Вітання всім, це «Без цензури» і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поїхали! Це відео дуже сподобається запоріжанам і мешканцям Запорізької області, яка зараз частково перебуває в окупації. І я також дуже раджу подивитися цей випуск людям, які тричі обирали народним депутатом В'ячеслава Богуслаєва, відомого проросійського агента і державного зрадника. Саме так, цей випуск буде про В'ячеслава Богуслаєва, того самого, який виявився високопоставленим російським шпигуном, який безперебійно постачав двигуни для російської штурмової авіації. Але для початку я зацитую текст підозри ес бе у від жовтня минулого року. За даними ес бе у, Богуслаєва та його колегу затримали у справі про незаконне постачання товарів військового призначення для російської штурмової авіації. До незаконного постачання можуть бути причетні керівники заводу компанії в Запоріжжі, які діяли у змові з представниками російської компанії «Ростех». Отриману від Мотор Січі продукцію використовували для ремонту гелікоптерів «Сапсан», «Алігатор», «Нічний мисливець».
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
А тепер давайте лише на е, вертольоті типу «Алігатор» покажу, яких значних зусиль це вартує українським силам оборони збити цю машину із українським двигуном. От, наприклад, така стрічка новин. Так от, у лютому дві тисячі двадцять другого року вісімдесятитрьохрічний державний зрадник на повну котушку готувався до повної окупації України, капітуляції Києва. Ну а ще, очевидно, цьому дідусеві дуже подобалися обстріли рідних країв. Тому В'ячеслав Богуслаєв безперебійно постачав двигуни останнього покоління Російській Федерації.
Петр Данилович, вчера был у вашего нового шефа в Белокаменной.
Да, я слышал это.
Я поднял в очередной раз вопрос. Он согласен и на двадцать восьмерку вашу, на двадцать четверку ставить новый двигатель пятого поколения. Готов, так как мы провели испытания все в России. Ну, это он даже сказал, как мы будем поставлять ему. Это тоже вопрос мы обсуждали. Просит э, на ваши тридцать пятые, блядь, ну, везде, поставьте мотор новый. Он мне говорит, помоги мне побольше моторов дай, дай побольше, потому что не успеваем, блядь, вот там. У него, в общем, какие-то планы грандиозные.
Мы договорились, как все это осуществлять.
Да. Хорошо.
Ну і поки люди із коктейлями Молотова йшли на танки Російської Федерації, дуже часто це закінчувалося трагічно для наших людей, Богуслаєва цікавило виключно одне – як врятувати Путіна від українських націоналістів.
Э, но если Путин кончит, то он, потом националисты нас кончат, блядь. Искандер, Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием, запчасти.
А, хорошо.
Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы.
Значит, у нас есть Хорватия, Казахстан и даже, может быть, Киргизия.
Мы сейчас посчитаем, на какую сумму мы можем, а вы определитесь, как, через кого.
Ну а врешті, чого ми хочемо від російського громадянина? Дуже і дуже логічна поведінка. Навіть у травні дві тисячі двадцять другого року, коли у нас на фронті були найбільші втрати,
Президент Зеленський в інтерв'ю, зокрема американському консервативному медіа Newsmax, відповів на пряме питання про наші втрати приблизні і сказав, що щодня на фронті гине приблизно від шістдесяти до ста, залежно від інтенсивності бойових дій, українських військових, і близько п'ятисот отримують поранення.
діда запроданця цікавило виключно одне – як поставити і далі десятки агрегатів для російської ворожої авіації.
Петр Данилович, ну скажи мне, сколько ты еще примешь э, сто тридцать шестых? Я говорю с другого телефона, ты понял меня.
У нас с вами еще контракт есть на четыре и плюс еще на два. Всего шесть.
Я, ты знаешь, я кое-куда там к вам отправляю десятками. И все у нас идет, все нормально.
Хорошо.
Зараз ця моральна потвора перебуває під арештом і проходить у справі про державну зраду. І ось Служба безпеки України повідомляє нові подробиці, як Богуслаєв допомагав Російській Федерації і, наприклад, свідомо блокував передачу гелікоптера Мі два для української розвідки, а саме для ГУРМО. Мова йшла про квітень двадцять другого року. І я розумію, що цей вертоліт мав би поповнити автопарк наших вертольотів після того, коли рашисти свідомо збили кілька наших гелікоптерів, які забирали, наприклад, поранених у Маріуполі. Поранених із Азовсталі. Це, до речі, відома операція, яку проводило ГУРМО. Отже, слухаємо Богуслаєва, що він говорив про те, чому не варто передавати цей вертоліт ГУРМО.
Расстрой эр дэ цэ на этом вертолете. Расстрой на эр дэ цэ, чтобы они не взлетели, и все.
Слухаємо далі уважно.
Снимают. Лопасти они найдут, лопасти трудно спрятать, а агрегаты снимите, все, попрячьте.
Ну і фінал, що він радить робити своїм колегам для того, щоб ця машина не дісталася українським розвідникам.
Не жестко себя, ничего, да не кланяйтесь, не просите, чтобы они знали. А вертолет надо забрать.
Отже, ми маємо справу із шкідником високого порядку, який свідомо робив усе, щоб Україна програла цю війну. І цілком логічно, наприклад, я думаю, що Богуслаєв був би не проти, щоб у запорізьких степах були концентраційні табори, як це ще на початку цього конфлікту пропонував, наприклад, дуже відомий російський пропагандист Мардан. І от коли зараз над Богуслаєвим замайоріло довічне ув'язнення за державну зраду, за кілька державних зрад, він почав шукати дуже активно покровителів. Ну і цим покровителем, очікувано чи ні, виявився Андрій Єрмак. Отже, Богуслаєв написав на ім'я Андрія Єрмака, керівника Офісу президента України Зеленського, таку заяву. Прошу включить меня в список на обмен с Российской Федерацией. Федерацией Российской с маленькой буквы. Богуслаев, пенсионер, инвалид первой группы. Знаєте, мені дуже сподобалося формулювання, що Богуслаєв у нас пенсіонер і інвалід першої групи. Тобто, якщо мова йде про те, щоб свідомо постачати двигуни Російській Федерації для е, штурмової авіації російської армії, то тут Богуслаєв абсолютно не інвалід, здоровий мужик. Коли Богуслаєв їздив до Москви розважатися з молоденькими коханками, то тут він теж був абсолютно не інвалід, а цілком собі молодець. А от коли мова заходить про державну зраду в Україні, то тут Богуслаєв прикидається полутрупом. Так от, в мене виникло питання, чому ж Богуслаєв звертається до Андрія Єрмака? Чому, наприклад, він не взяв собі на замітку як зразок звернення Віктора Медведчука, ще одного державного зрадника, який, до речі, напряму звертався про обмін до Владимира Путіна і до Володимира Зеленського. По ідеї, зараз Богуслаєв мав би звертатися із відповідними заявами до ГУРМО чи Служби безпеки України. Але я не впевнена, що наші спецслужби погодяться на це помилування державного зрадника після історії із тим, як Богуслаєв намагався заникати вертоліт. Тому, безумовно, залишається шукати розради і помилування у Андрія Єрмака. Того самого Андрія Єрмака, який тривалий час обіцяв намурчати нам мир із Російською Федерацією. Ну і, як ви пам'ятаєте, навіть періодично з цієї нагоди купував собі нові мерседеси. Але є один дуже суттєвий момент. Скажіть мені, будь ласка, відколи Андрій Єрмак у нас є топ-посадовцем і фактично керує державою, і коли це він ще надбав собі таких повноважень, що тепер саме він буде вирішувати, чи варто нам міняти чи ні того чи іншого державного зрадника? А також відколи людина, яка відповідальна за скрепки і ксерокси, тепер уже причетна до обмінів? І прошу не розповідати мені, що ну так Андрій же ж Єрмак перший повідомляє, коли якихось людей звільнили з полону.
Скажу вам чесно, що обмінами займаються високопрофесійні офіцери спецслужб. А якщо Андрій Єрмак піариться з цієї нагоди у своєму телеграмі, то це нічого не означає. Це все одно робота ГУРМО і ес бе у. Тому відповідь на питання, чому Богуслаєв вирішив звернутися з цією заявою до Єрмака, для мене цілком очевидна. Єрмак із усього близького оточення Зеленського найбільш близький до Російської Федерації. Саме Єрмак почав розмінування наших критичних ділянок і навіть хизувався тим, що ура, ми робимо програму з розмінування. З цієї нагоди навіть була дуже цікава колонка на «Українській правді», можете зайти і почитати. Власне, після таких заяв про те, що ми будемо розміновувати і миритися з Російською Федерацією, у нас і був розмінований той самий злощасний Чонгар. Ну і саме Андрій Єрмак проводив довгі переговори з Дмитрієм Козаком, і вони там намагалися втюхати нам Донбас за незрозумілим сценарієм. Тому просто зробити вигляд у нинішньої влади, особливо у Зеленського, у його оточення, що ніякого Богуслаєва не було, і сказати йому отаке,
Вийди отсюда, розбійники.
ну, мабуть, вже не вийде. А ще я хочу ще раз нагадати, що обмін військовополоненими має відбуватися під прямим контролем ГУРМО і ес бе у, а не під кураторством якихось незрозумілих людей із Офісу президента України, чиї повноваження не прописані ніде і в Конституції теж. Ну а до того, коли саме наші спецслужби вирішать обмінювати цього Богуслаєва чи ні, він сто відсотків має отримати вирок за державну зраду, наприклад, пожиттєве ув'язнення. Бо ж знаєте, цитуючи знову ж таки президента України, я скажу таке.
Не люблю бандитів просто.
Всім дякую за увагу. Це був проект «Без цензури». Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для його просування, шерте його в соціальних мережах і лишайтеся з нами і з каналом Кращої української аналітики.